Привіт, давно я не знімав відео. Вчора, е, вчора я злучив голуби з голубками, вони в мене були окремі, відокремлені. От голуб гонить вже самицю на гніздо. Зараз ми їм будемо давати їсти. От. Зараз дамо їсти, я покажу, як голуби побудували гніздо. От. У мене вже трошки багато голубів. Звідси, може, ну, всі підуть на льот. Я давно не знімав відео, але думаю, якщо вони будуть йти на льоти, то я буду, напевно, знімати, як вони будуть прилітати. От. Маю чемпіона. От. От. Ну тут нічого звичного. Ну, все понятно, голуби їдять. Ячмінь зараз останеться. Так, тут я їм розставив гнізда. Тут, тут не ставив, тому що можуть перепутати, ну, дивіться, як у мене тут є. Бачите? І тут можуть, ну, перепутати гнізда, то я тут поставив, тут, щоб не кусалися. Зверху ще поставив, тут посередині наоборот поставив, тут не поставив, тут не поставив, а тут знизу вже поставив, ще тут одне гніздечко поставив, соломи накидав і сіна, щоб собі наносили на гніздо. Так, а, і, а в мене ще тут є клітки такі. Тут дивіться, отут, бачите, тут зліва є гніздо. Бачите, тут зліва гніздо, а тут вже справа, тут знову зліва, так щоб не кусалися. Бачите, тут вже чуть-чуть наносили. Так не видно, чекайте, о, бачите, вже тут наносили. А тут вже, а тут вже скоро будуть яйця.
Я не знаю, чи видно. Зараз чекайте. От бачите? Бачите, вже наносили. Бачите, тут вже скоро будуть яйця десь через днів три. От. Голуби вже вчора порвалися. Е, також я маю тут нову кляпу. От, тут звідси голуби прилітають з льоту. Вчора я проводив чистку. Ну і як будуть, як знесуть яйця, то я вам покажу. Тут ще у нас є кляпа, тут я розділив голубник. Тут, тут хто бачить, тут новий голубник, тут я тільки колись поставив, показував свій старий, оцей. Е, тепер тут, коротше, тут голуби повертаються з льоту, тут спортсмени. Е, тут в мене льотчики, тут будуть літати голуби звідси. Тут в мене буде розділено, тут будуть голуби, тут будуть голубки. І коли буде льот, я голубки буду сюди переселювати, щоб голуб прилітав і щоб мав свою пару. Е, також, а тут, а тут будуть, тут будуть е, малі, тут будуть малі, тут будуть голубки, тут. Також я розділив цю кляпу на двоє. Тут кляпа і тут кляпа. Як я розділив на двоє, я взяв. Тут в мене є е, прива, ну, м, решоточка. Якщо я хочу звідти пустити малі, то я тут опускаю решотку, цю вона у мене тут на завісах. Я пускаю звідси. Тут така сама схема, тут опускаєте і випускаєте звідси. Так. Ну і що ще показувати? Голуби поїли, але ячмені лишили. Ячмені лишили, даю водичку, даю камінці в тих пушечках. Ну, будемо чекати перших яєць. Всі підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!